Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слова гімну України, які щодня відлунюються у душі кожного українця, особливо сьогодні. Написав наш земляк Павло Платонович Чубинський. Він не лише автор славня, а й відомий вчений етнограф, поет і журналіст, юрист, активний діяч українського національного руху на правобережній Україні. До дня народження чи не найзнаменитішого бориспільця ми вирішили дослідити життя, творчість та його безсмертний доробок.
У 1991-му ми проголосили незалежність, так? А слова Чубинського, як слова державного гімну, були затверджені тільки у 2003 році, через 12 років. 12 років сперечалися, 12 років дехто доводив, що слова застарілі, що вони нікуди не годяться і так далі. Але все-таки історія справедливо розсудила, що саме слова Чубинського, які більше як 150 років не давали людям забути, що Україна є, що Україна не вмерла. Мені здається, це найголовніше у цьому тексті. От. І сказав це хлопець молодий, йому всього 23 роки було. І на хвилі того, що все українське заперечувалося, все українське переслідувалося. Тобто він, ну, це як постріл був, мабуть, я так вважаю, тому що він от в піку тим усім, хто Україну заперечував, він проголосив всі свої безсмертні слова. І переписувати їх, мені здається, у нормальних людей, у свідомих людей рука ніколи не підніметься.
Павло Чубинський народився 27 січня 1839 року в Борисполі. Відомостей про його дитинство досить небагато. Проте відомо, що у Павла Чубинського було двоє сестер та брат, а його сім'я були збіднілими дворянами.
Батько його купив землю, садибу на Горянській десь у першій третині 19 століття. І там вони побудувалися. Тоді навчалися у гімназіях панські діти, а Павло Платонович якраз належав до такого сослов'я. І він виїхав дуже рано, вчився в Переяславському, а потім уже і в Києві. Ну, а потім поїхав до Санкт-Петербурга і вже там закінчував свою вищу освіту.
У студентські роки Павло Чубинський брав активну участь у діяльності Петербурзької української громади. Зокрема, був одним з авторів першого у Російській імперії українського суспільно-політичного та літературно-мистецького журналу «Основа».
Закінчивши університет, Чубинський повернувся до Борисполя кандидатом права і продовжував писати для основи, зокрема про ринок у Борисполі, де описував буденне життя земляків.
Є його кілька публікацій, які були там надруковані, зокрема з Борисполя називається одна з публікацій. От, він досліджував, сюди приїздили до нього науковці з Києва, вони досліджували Бориспільський ярмарок.
На зібраннях основ'ян він мав нагоду особисто познайомитися із світочами української культури Миколою Костомаровим, Пантелеймоном Кулішем і Тарасом Шевченком. Одна із таких зустрічей стала доленосною. Восени 1862 року в Києві відбулося зібрання сербських та українських студентів.
Білецький, один з його друзів, якраз про це і пише, що співали вони сербський гімн, і він раптом вискочив в іншу кімнату і через певний час повернувся з словами. Співали вони спочатку його ж на мелодію цього сербського гімну, а потім уже через рік з'явилась мелодія Михайла Вербицького.
І вже 20 жовтня 1862 року Павла Чубинського, далі цитата, за шкідливий вплив на розум простолюду, а точніше за українську діяльність, висилають на проживання в Архангельську губернію під нагляд поліції. Як ми бачимо, Росія століттями принижувала Україну і карала найсвітліших і найгідніших її представників засланням і зросійщенням.
Одним з пунктів звинувачення Чубинського, коли його заслали на Архангельщину, було написання возмутительних пісень. Тобто за той вірш, який позад мене, який проголосив на всю Україну, і навіть на всю імперію, ще не вмерла України ні слава, ні воля. От цей 23-річний хлопчина отримав ось такий жорстокий вирок, навіть без суду і слідства вирок. От він був засланий на довгих 7 років на Архангельщину.
Друзі Павла Платоновича, аби уникнути виселення, запропонували йому емігрувати за кордон. Але Чубинський заперечив: «Не хочу скитатись по закордонах, бо не відчуваю за собою вини. І засланням згодом вернуся, а в еміграції буду вічно». Та навіть заслання не змусило його опустити руки. Старша наукова працівниця Бориспільського державного історичного музею Тетяна Гойда розповідає, що Павло Чубинський завжди працював для людей, навіть на чужині. Перед засланням молодий етнограф дуже хотів відкрити недільну школу у Борисполі, та, на жаль, йому цього зробити не вдалося.
Не просто хотів, він клопотався, але для цього ж треба було гроші, але з грішми якраз не склалося, і ця його затія, ну і його ж невдовзі заслали, так що не вийшла ця його затія. Він цю затію <laughs> здійснив, коли відкрив школу Ломоносова там на Архангельщині.
Все одно він працював, він для людей працював, вже незалежно від того, чи це тут в Україні, чи там, начебто в чужій землі, яка йому не рідна, але він і там працював для людей.
4 листопада 1862 року він прибув до Архангельської губернії. Займав різноманітні посади в статистичних комітетах, працював слідчим, редактором губернаторської газети, чиновником з особливих доручень при губернаторі, а також очолював експедицію з вивчення Печорського краю та Заполярного Уралу. Найбільше уваги Павло Платонович зосереджує на природних багатствах та економічному побуті населення.
Він вивчив північний край імперії, він там дослідив, які промисли розвиваються, і як іде сплави йдуть по річках, які види промисловості, як іде справа з навчальними закладами.
Зокрема, відомо про роботу Чубинського у галузях історії, економіки, освіти, географії, топографії, мінералогії, етнографії, заводської промисловості. Окрім того, є припущення, що за його ініціативи була відправлена експедиція навіть на Нову Землю.
Він дуже багато долучився до вивчення історії і етнографії того краю і склав звіт. Його було викликано на доповідь у столицю. І саме завдяки цій його праці потужній йому було дозволено, вірніше, це сприяло тому, що могли клопотатися ті, хто переймався його долею, про повернення Чубинського в Україну. Його праця була поцінована, пошанована, бо не могла держава, так би мовити, не відзначити його титанічну працю. Він був нагороджений і срібною медаллю Російського географічного товариства, потім золотою. Він отримав золоту медаль на етнографічному конгресі в Парижі в 1875 році. Він став лауреатом премії Уварова. Це найвища премія ось у цій галузі.
Повернувшись на батьківщину 1869 року, після 7 років заслання, Павло Платонович Чубинський очолює експедицію, яка досліджує Київську, Волинську, Подільську губернії України.
Його здобутки – це чудових 7 томів, у 9 книгах вийшли трудів етнографічно-статистичної експедиції в Західноруський край, так називалася та експедиція. Настільки багатий етнографічний матеріал було собрано, там ну, все, що складає життя людей, і це ж не за один вік, а за багато поколінь українців, культура, наука, етнографія, звички, звичаї, ну все-все там, пісні, казки. Це як Енциклопедія життя народного іноді називають цю велику працю Чубинського.
Завдяки Чубинському 1873 року в Києві відкрито Південно-Західний відділ Російського географічного товариства. Тоді ж етнограф провів у Києві перепис, який показав, що більшість киян вважають рідною мовою українську. Та почалася кампанія, піднята реакційним українофобським виданням «Київлянин» проти діяльності громадівців. 18 травня 1876 року цар видає Емський акт, який заборонив діяльність українських товариств, видання літератури, театральні та концертні програми українською мовою. І Чубинського знову було вислано з Києва із забороною проживати в малоросійських та столичних губерніях. Проте за допомогою впливових друзів Павло Платонович разом з дружиною переїжджає до Петербурга, де займає посаду чиновника Міністерства шляхів. Та вже 1879 року залишає посаду через недугу. Він мав хворобу мозку, перестав пізнавати людей. Лікування не допомагало. Випросили дозвіл виїхати в Україну, де він уже не був небезпечним для імперії.
Жили вони тоді в Києві. От, і коли ось він дуже тяжко захворів, то постала якраз потреба у хуторі тому, щоб якось протікала хвороба інакше, щоб трошки допомогти йому полегшити його страждання. Дуже тяжко він болів чи хворів більше 5 років. От, і є спогад про те, що з'їжджалися товариші, спілкувалися, а він у сусідній кімнаті ось лежав прикутий до ліжка. Дуже тяжко хворів, про це його дружина писала Олександру Кістяківському. Вони були родичі.
Жив Павло Платонович практично рослинним життям майже 7 років. Помер 26 січня 1884 року за один день до власного 45-річчя.
Пишуть той же Дмитро Чередниченко, що його відспівували у церкві, в якій і Шевченка перед тим відспівували на лівому березі Дніпра церква. А тоді звідти повезли, як пишуть, до Борисполя. І похований він був на Книшовому кладовищі. Коли вже радянська влада прийшла, то все це було порушено. І могила теж була зруйнована, вона не збереглася. Там різні причини називають. Дехто каже, що німці вже в війну Другу світову зчистили частину кладовища, бо землю брали для будівництва дзотів. Дехто каже, що не руйнували землю, не брали. Ну, могила поруйнована і знищена була.
Також є відомості про те, що 1933 року на Книшовому кладовищі померлих від голоду ховали у братські могили. Радянська влада робила все, аби могила видатного українця була забутою. 1963 року Книшове кладовище було закрите для поховань, а через 25 років на цьому місці навіть було дозволено будувати гаражі.
Лише 1989 року за ініціативи міської партійної організації Народного руху України місцеві жителі відшукали місце могили Павла Чубинського за спогадами старожилів.
Багато ж хто ще пам'ятав, де вона знаходилася. От, і встановили, насипали символічну могилу і встановили там пам'ятник. Перший хрест був поставлений, і потім пам'ятник 94-го року, який там був встановлений на тому місці.
Восени 2007 року недіюче книшове кладовище, на якому був похований відомий бориспілець, міська влада визнала Книшовим меморіальним парковим комплексом. А 26 червня 2020 року Бориспіль увіковічнив свого видатного земляка, етнографа, фольклориста, громадського діяча, автора слів державного гімну України Павлу Платоновичу Чубинському, встановивши перший в Україні пам'ятник.
Життя, на жаль, склалося дуже коротко. Він помер, не доживши навіть одного дня до 45-річчя. Але, як багато хто стверджує, і як насправді є, він за цей короткий життєвий відрізок життя, життєвий відрізок зумів чи встиг зробити стільки, що вистачило, мабуть, не на одне життя людське.
Хоча й видатний українець помер 140 років тому, душа незламного та мудрого патріота навіки закарбована в наших серцях. На честь земляка встановлюють пам'ятники, називають навчальні заклади, вулиці, зупинки і навіть населені пункти. Зокрема, у Борисполі ім'ям Павла Чубинського названо ліцей, а в Києві – Академію мистецтв. І саме із словами відомого бориспільця відважні воїни і сьогодні виборюють право українців бути українцями.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.